Привіт! Мене звати Анжеліка, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я розпочинаю зйомку свого осіннього влогу з ось такою зимовою ялиночкою. Цю ялинку я зв'язала ще минулого тижня, але ось тільки нещодавно автор майстер-класу опублікувала його, тому що я її в'язала в рамках тестування. Це ялинка з майстер-класом Циганок Тойс Яни. Вона ось така маленька, тут прикрашена в мене дзвіночками і такими помпончиками. Можна було б прикрашати її просто дзвіночками, але я хотіла трішечки розбавити. І тут трошки не розрахувала, мав бути ще один дзвіночок, але коли оце все пришила, то побачила, що дуже тоді тісно буде, треба було трішечки відстань іншу робити. І ще також на цій ялиночці не вистачає кріплення для брелочка, я трішечки пізніше його додам. А взагалі така дуже мила іграшка, мені вона подобається. І це вже друга іграшка на зимову тематику. В минулому відео ще показувала вам сніговичка.
У мене в роботі зараз є кілька іграшок, які на етапі, коли вже всі деталі зв'язані, але я займаюся пришиванням. І оскільки я, ну, дуже не люблю пришивати, оформлювати і ось цю всю роботу робити, інколи хочеться от просто сісти і щось пов'язати. Тому я вирішила, що нарешті настав час починати цю іграшку. В мене тут пряжа Himalaya Dolphin Baby номер триста п'ятдесят три. Це такий відтіночок ніжний, персиковий, він буде використовуватися для тіла. Іграшка, яку я буду в'язати, це буде малюк. Має бути вона досить складною. В мене цей майстер-клас є вже, мабуть, півроку. Я його виграла, здається, в якійсь грі в рамках марафону, я вже точно не пам'ятаю. Можна було обрати один з майстер-класів автора. Автор майстер-класу, я не впевнена, що правильно скажу, як читається, але додам вам сторінку в описі в інстаграмі, подивлюся ім'я автора, тому що там якось I crochet і ще якісь символи, здається. І планую почати в'язання цього малючка. Чесно кажучи, не знаю, наскільки часу в мене ця робота затягнеться. Думаю, що це явно не буде іграшка одного влогу, але все ж таки варто її почати. Я от постійно відкладала, відкладала, розуміючи, що вона велика, що там багато роботи, плюс там кріплення шплінтове для ручок, ніжок і голови.
І досить деталізовано вив'язуватиму ці ручки, ніжки і усі інші частинки. Звичайно, я вам буду в процесі ще показувати. Тут не звертайте увагу, порвана етикетка, просто хотіла показати вам, з чого я починаю. І удачі мені! Сподіваюся, що ця робота все ж таки завершиться і я отримаю класний результат.
У попередньому включенні я говорила, що маю іграшки, для яких деталі вже повністю зв'язані, а залишилося лише оформлення. Ось дві цих іграшки. Наразі вони повністю готові. Це коники. Коники за майстер-класом Яни Циганок Тойс, який називається Тріо з ферми. Одного їхнього братика я вже вам показувала у минулому відео. Ці два в інших кольорах, з іншої пряжі зв'язані. Тут для хвостика і для гривки я використала Alize Softy і вишила війки такі, наче як для дівчинки більше, тому що колір такий ніжно-персиковий. А ось цей шоколадний, тут теж, звичайно, плюшева пряжа теракотова. І дуже мені подобається ось цей шоколадний колір. Він такий, ну, неймовірно красивий, я ним дуже задоволена. На кониках детально зупинятися не буду, оскільки я їх в'язала для окремого відео, яке присвячено буде суто цим коникам. Дочекайтесь, будь ласка, там усе детальненько покажу. У мене сьогодні сьоме жовтня, вівторок. Хочу вам показати, наскільки просунулося в'язання ляльки, малятка. Я зв'язала ручки. Не пам'ятаю, чи я згадувала, в майстер-класі є два варіанти схеми для ручок і для ніжок. Один варіант ось такий з вив'язуванням пальчиків, а інший варіант спрощений. І я вирішила не шукати простих шляхів і обрала цей варіант який з пальчиками. Тому маю зараз ось такі дві ручки і ось такі дві ніжки. А також, бачите, з пальчиками. Майстер-клас складний, ну, вище середнього там складність, яка описана автором, і такі схеми пров'язування рядів досить непрості. Зазвичай у нас дуже часто пров'язується якось однаково, наприклад, там п'ять стовпчиків прибавка, повторюємо шість разів. Тут дуже мало таких місць. Я вам покажу ще одну частинку, це попа <laughs> цього малюка. І дуже багато таких місць, де там одна, там дві прибавочки, там убавки. І воно такі нерегулярні. Наприклад, ось тут вив'язується попа, тут там по-іншому на животику, на бочках там ще по-іншому. Досить складно, треба слідкувати за схемою. Також було не дуже комфортно вив'язувати ось ці пальчики і їх з'єднувати. Тут у мене маркерочки, в які мають вставлятися ніжки.
Ніжки і ручки, як ви вже зрозуміли, на шплінтовому кріпленні. І от колись, коли я замовляла собі ці шплінти з дисками на AliExpress, це було якраз для цієї іграшки. Ось так буде виглядати. І потім ще дов'яжеться доверху, і будуть ручки. А голову я в'язати ще не починала, вона також буде на шплінтовому кріпленні. Зараз я дійшла до того етапу, коли мені вже треба ніжки фіксувати. А зупинилася, тому що дов'язувала вже ввечері, в мене не було бажання вкручувати ось ці шплінти, затискати з дисками, тому і зупинилася. А що мені не сподобалося, не в самому майстер-класі, а в тому, як це в мене виходить, мені здається, що воно якесь не таке високе. От ніжки, наче як такі товстенькі і коротенькі, і ручки так само. Я коли дивлюся на фотографії автора, мені здається, що воно, ось ці елементи автора витягнуті ще більше. Я не знаю, я в'яжу пряжею Himalaya Dolphin Baby, в'яжу гачком номер чотири. І, можливо, якийсь спосіб в'язання, чи з чим це пов'язано, може з товщиною пряжі. У мене немає насправді ідей, але ось це, ось це те, що в мене виходить, це єдине, що мені не подобається. От навіть ніжки я сюди, коли прикладаю просто, здається, що вони якісь такі супер випирають в боки. Хоча насправді в малюків вони ж такі е, пухкенькі ручки-ніжки, маю на увазі в новонароджених діток маленьких. Але от хотілося б мені все одно, щоб це було трішечки по-іншому, щоб виглядало. Може, це буде не єдина іграшка, а може я зв'яжу, розчаруюся тим, що конкретно в мене вийшло, і другу вже не захочеться в'язати. Важко поки що сказати, хоча от якщо ще ручки прикладати, то воно якось трішечки краще виглядає, бо не такий вже контраст, що тут ось так вузенько, а тут широкі, бо є ніжки, а з ручками е, трішечки красивіше. Пробувала ось так її, ну, якби підтягувати, робити трішечки вищою, але не впевнена, що це якось там суттєво допомогло. <laughs> Воно потім полежало і знову стало таким, як було. А далі ще по плану після фіксації ніжок буде дов'язування тіла, фіксація ручок, вив'язування голови, ще потім перука, напевно, вушка, деталей багато, оформлення. Сподіваюся, що я цю іграшку дов'яжу. Не впевнена, що в цьому відео, але взагалі хотілося б над нею працювати, поки маю натхнення.
А ще не знаю, я от обрала ось цю пряжу Гімалая. Вона така, ну, такого ніжно-ніжно-персикового кольору. Автор пропонує ось таку Pop Yarn Velvet, і вона така рожевіша, значно рожевіша. І я купила собі спочатку ось цю Гімалаю, з нею планувала в'язати, а потім вирішила ще придбати пряжу Pop Yarn. Мені вона здалася занадто рожевою, можливо, що в мене така партія. Але от зараз в'яжу, і мені здається, оця якоюсь бліднуватою, а <laughs> може, все-таки варто було з рожевою. Ось так не можу визначитися, але, звичайно, так як я вже з цієї багато зв'язала, то перев'язувати я не буду. Буду закінчувати з Гімалаї ось цей варіант іграшки. Пов'язати вчора хотілося, а так як з лялькою зупинилася на кріпленні цих ніжок, то вирішила взяти собі щось інше, не дуже велике. І в мене є ось такий майстер-клас, тут він зараз чорно-білий, але це мають бути кактуси. І ось такі ручки, які можна фіксувати в різному положенні. Тут є варіант, коли пришиваються пальчики, відповідно, ось тут, наприклад, ці пальчики пришиваються, і лише в ось такій позиції рука. Або є також схема, щоб можна було вставити дріт, і за допомогою дрота ось ці три можна було би міняти їм позицію. Окрім цього, тому що в цьому трішки по-іншому пришивається рука до горщика, тому він в'яжеться окремо. Схема – це майстер-клас безкоштовний. В інстаграм я підписана на автора, і там можна було, здається, написавши якийсь коментар, вона відправляла пі ді еф-файл на майстер-клас. Тому я його вирішила собі отримати, бо в кольоровому вони, звичайно, виглядають симпатичніше, ніж ось тут в мене чорно-білі. Просто хотіла вам показати, що це має бути. І я почала в'язати, в мене вже є ось така рука. <laughs> Дійшла до етапу, вже всі пальчики з'єднала, тут уже має вив'язуватися долонька. І думаю спробувати вставити дріт. В мене, здається, десь був, я купляла для змійки минулого року. Якщо в мене вийде, то вставлю дріт і зможу робити якісь різні пальчикові конструкції. Тут я зупинилася, щоб не вставляти дріт, бо натхнення на такі речі в мене знову ж таки не було. А ще почала в'язати горщик, зв'язала ось його основу, завершила, вже ниточку відрізала, тут потрібно тільки з'єднати в коло. І маю вже тут приєднуватися, наповнити, можливо, трішки пізніше приєднуватися ось тут в цій частині, і в'язати таким темно-коричневим кольором землю.
Вона така невеличка виходить, бачите, але дуже красива. І в'яжеться не так вже й складно, просто пальчики вив'язувати, вони тоненькі, тут на шість і на сім, о, так, на шість і на сім стовпчиків вив'язуються пальчики. Думаю, що в цьому відео хотіла би вам показати готовий результат ось цієї іграшки. Ще в мене є маленька покупочка, пропоную зробити швиденьку розпаковку. Я замовила собі пряжу Vizel Baby Smile, такого дуже красивого насичено гірчичного кольору. Це номер нуль дванадцять. І також ще замовила ось таку пряжу Himalaya Koala шоколадного кольору. Це номер сімдесят п'ять сімсот тридцять дев'ять. Не впевнена, що вони використовуватимуться разом, але ось цей коричневий, звичайно, на гривку для коників. А можливо, я і ось так спробую скомбінувати, а можливо, коричневий з якимось іншим буде. Взагалі, замовлення робила заради ось цього гірчичного кольору, він мені потрібен на мій проєкт, пов'язаний з кониками, тому довелося замовити пряжу. І ще взяла одну пару суглобів. Це такі суглоби, які я кріпила для ні-, на ніжки для астронавта. Він у мене ще на такому ж етапі, як і був у минулих відео. Так я і не налаштувалася до нього повернутися. Але так як в мене там друга пара суглобів була, я її використала на крила для сови, то про запас вирішила собі замовити, для того, щоб, якщо з тими, які вже використані на астронавті, не вдасться довести до кінця, щоб можна було замінити на новенькі. І ще до замовлення, у мене тут один дзвіночок я докинула для того, щоб округлити суму і було без решти. І власниця магазину мені поклала цукерочку, гудзик такий з сердечком і в'язальну наліпку дуже красиву. Це магазинчик Ярнола Шоп, який знаходиться недалеко від мого дому, в якому я особисто забираю і, відповідно, дуже люблю, коли можна в той же день замовити, наприклад, протягом годинки забрати, і я можу замовити хоч один моточок, хоч одні якісь суглобики, оскільки не оплачую доставку, то у будь-який момент все, що потрібно, можу замовити. Єдиний мінус – це те, що магазинчик, ймовірно, призупиняє свою роботу, і власниця зараз вже не поповнює асортимент, а потрішечки розпродає все те, що в неї є в наявності. І деяка пряжа, до речі, зі знижками, деяка пряжа ще без знижок, але нові кольори не з'являються, і, відповідно, якісь самі популярні відтінки, які вже закінчилися, також не поповняються.
Хоча поки що мені вдається знаходити те, що мені потрібно, в основному воно ще там є. В планах на цьому тижні у мене завершити кактус, продовжити в'язати малятко. Можливо, також візьмусь за коника, але поки що не впевнена. І, напевно, вже в наступних включеннях вам покажу, як я просунулася і що в мене змінилося.
Я щойно по схемі зафіксувала руку, і дивіться, яка ситуація. Не помітила одразу, що в мене ось ця частинка диска виступає за зв'язану, зв'язане полотно, і, відповідно, я не можу отак пров'язати наступний ряд. Я не знаю, можливо, це також пов'язано з тим, що в автора виходить іграшка вищою, ніж у мене, і мені, напевно, тепер треба буде ось це роз'єднувати, можливо, пров'язувати ще один ряд, а потім фіксувати. І я не знаю, як воно, чи сприятливе буде до повторного такого закручування, тому що все-таки деформується трішечки ось цей шплінт. Ем, трохи незручна ситуація, бо якщо воно деформується, це означає, що мені потрібно буде розпускати руку і вставляти туди новий шплінт. Не дуже так собі перспективка. Або, можливо, ще як варіант, щойно придумала, я його трішечки розігну, для того, щоб ось тут ставила більша відстань між рукою і полотном тіла, і зможу пров'язати, просто пров'язати отут рядочок, не знімаючи повністю. Не знаю, що з цього вийде. Ну і раз я вам вже показую, то ось так воно в мене виглядає. Те, що я вам говорила, якесь коротке і широке. Не задоволена я, і, чесно кажучи, в мене через це пропадає навіть натхнення його далі в'язати.
У мене вже дев'ятнадцяте жовтня. Я, напевно, тиждень, майже тиждень нічого вам не знімала. Зараз хочу показати річ, над якою я працювала. Але варто зазначити, що я не повністю його зв'язала на цьому тижні. Насправді зв'язала маленький тільки шматочок, тому що цей кардиган я почала в'язати ще весною. І досить довгий час він у мене лежав недов'язаний. А я вирішила, що як для осені, то він дуже підходить по своїх кольорах, він такого теракотового кольору. Зараз не дуже вам ідеально передається цей відтінок.
Але, можливо, спробую ще якось повернути або під іншим світлом показати, якщо в мене вийде. Отже, кардиган у мене лежав, і я вирішила за нього взятися, завершити, можливо, походити, хоча не впевнена, чи буде підходяща погода, зробити якісь красиві фото на сторінку. І тому зараз вам його показую поки що в ось такому вигляді, бо погода не дуже підходяща для того, щоб зробити гарні фото на вулиці. А якщо буде нормально на наступні вихідні, то, можливо, зроблю і вставлю тоді у влог, в наступне відео влогу. Я дов'язувала цьому кардигану половину рукава, можливо, трішечки більше, і робила обв'язку планки, ось цю частинку, і ховала кінчики. Це все, все, що мені залишалося. Рукава тут в'яжуться не дуже швидко, тому що тут ось такий цікавий візерунок. <laughs> Бачите, я міняю, просто повертаю трішечки телефон, і в мене міняється одразу колір, але він все одно не такий. Ось цей візерунок я дуже довго ще весною дивилася різні фото, відео, мені сподобалися ось такі рукава. Я пробувала його повторити, пробувала знайти десь на Ютубі просто. У мене не вийшло точно ось таке. І тому я знайшла в результаті майстер-клас на кардиган. Там він або ось такий, як в мене, або ще з вишивкою по спині. Придбала майстер-клас заради візерунку на рукавах. По майстер-класу я, ну, в результаті так і взяла візерунок, тому що усі розрахунки я робила під себе, як там в'язати резиночку, виріз спереду, виріз по спинці, набирати петлі на планку. Я це все робила не по майстер-класу, а по тому, як мені більше подобається, як мені комфортно. Але використала з майстер-класу ось цей візерунок на рукавах. Мені він дуже подобається. Подобається саме ось таке поєднання, коли без нічого кардиган, просто він от виворотна гладь, без ніяких додаткових візерунків, але є акцент саме на рукавах. Можливо, коли я зроблю фото на собі, то буде трішечки зрозуміліше, як він виглядає. Не впевнена, чи я буду в ньому ходити. Думаю над тим, щоб, можливо, виставити його на продаж, тому що
Мені досить некомфортно в одязі з занадто об'ємними рукавами, але я оцей кардиган робила, думала, що, можливо, я спробую, і мені все-таки сподобається. Але от я його зв'язала, міряю, і не знаю, щось, щось мені не те <laughs> особисто на мені. Хоча я продовжую дивитися фото, коли трапляються десь в інстаграмі, на інших людях такі кардигани, вони дуже красиво виглядають. І класний ось цей ефект, ще якщо кардиганчик трошки оверсайз, і ці об'ємні рукава, ну, не знаю, може я спробую, вийду в ньому пофотографуватися, мені сподобається, і я залишу його собі, а можливо буду продавати, поки що не вирішила. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо я залишу його собі, а мене захоче хтось замовити, то можна зв'язати повторно. Або навпаки, якщо я його продам, то може захочу повторно потім зв'язати собі. <laughs> А ну і ще не впевнена, що мені личить ось цей теракотовий колір, хоча він дуже гарний, він мені так сподобався. І я коли собі його обирала, я перед тим міряла інший кардиган в такому кольорі. Мені здалося, наче непогано, от такий теракотовий, я люблю, гарно виглядає, мені цей колір здається дуже осіннім. Але чогось в комплексі немає в мене такого враження, що прямо вау, точно я хочу його собі залишити і в ньому ходити. Ну, подивимося. Подивимося. На цьому, в цьому відео я вже вам точно ніяких додаткових фото і зйомок з ним не вставлю, тому що на найближчі, не знаю, днів п'ять погоди нормальної не буде, тому фотографувати мені не буде як і де. Значить, можливо, вже у наступному відео.
Остання іграшка цього влогу – це кактус. Він у мене зараз зафіксований в ось такій позиції. По майстер-класу там є ще три варіанти. Так як в мене ось тут дріт, то я можу зробити з майстер-класу ще ось так. Ось так зовні виглядає. Цей пальчик треба трішки поправити. Ось так можу зробити. І ще там є варіант, так, зараз ось такий, але в мене для нього не підходяща пришита квіточка, тому що тоді квіточка на середньому пальці пришивається. Думаю, що сенсу якогось робити його на дроті немає, заради того, щоб можна було згинати у двох варіантах. Але так як я вже це спробувала, то в мене вже він так і залишиться. В цілому ідея прикольна, можна було б ще зробити той, який показує клас, але там треба його ще по-іншому пришивати до основи. Тому у мене залишиться поки що лише ось такий варіант кактусика.
Для малюка я вже завершила в'язання тіла. Як і було це очевидно в процесі, так і вийшло до кінця. Іграшка у мене не така пропорційна, як вона мала би бути. Вона мала би бути вищою і за рахунок цього тоншою, тобто більш витягнутою ось так у висоту. А в мене така кругленька, товстенька, пухляшик такий. Окремо я ще почала в'язати голову. Голова поки що не готова, лише на ось такому зараз вона етапі. Я вставила вже очі. Тут, звичайно, ще немає ніякого оформлення, тонування, нічого такого. Але, чесно кажучи, через те, що в мене виходить вона така непропорційна, у мене особливо і немає бажання продовжувати її в'язати. Ну і в цілому якось пропало натхнення до в'язання іграшок, трішечки переключилася на кардигани. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося у наступних відео. Бувайте!